Добрий день, учні групи Е Л З. Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу, урок номер шістдесят три, дослідження наплавлених деталей. Мета уроку е, ознайомитись зі деякими е, електродами для наплавки, е, способами наплавки і е, ознайомитись з тим, що е, получається, який получається наплавлений шар. Тобто ми спробуємо з вами виміряти твердість е, наплавленого шару. Оскільки в мене нема спеціального обладнання лабораторного і ми виконуємо лабораторну роботу, знаходячись в мене в моїй майстерні, тому я довго думав, як зробити цю лабораторну роботу, і я придумав е, таку, таку, е, таке приспособлення для того, щоб ми могли оцінити твердість наплавлених деталей шляхом замірювання, замірювання конуса, діаметра конуса від керна. Для того, щоб зусилля було однакове, я зробив такий молоток, який кріпиться на металевій конструкції. Він падає під собственним, під собственною вагою. Ми використовуємо для того, щоб заміряти, використовуємо звичайний кернер, який будемо тримати плоскогубцями. І по діаметру отвору, який виходить на наплавленому шарі, ми можемо судити, який шар тверже, який менш твердий. Як ми, який зразок ми використаємо? Я зробив е, такий зразок. Це металева площадка е, зі сталі три. Сама звичайна конструкційна сталь. Буде е, чистий е, шматок матеріалу, де нема наплавки, наплавлений звичайним зварювальним електродом е, марки АНО чотири, наплавлений е, ділянка е, зварювальним, теж зварювальним електродом, теж застосовується зварювальний електрод УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять і спеціальним, площадка наварена спеціальним е, наплавочним електродом е, Т шістсот двадцять. У нас буде чотири заміри. Е, Я вам вже показував, здається, електроди. Які електроди в мене є для цього? Це електроди фірми Pioneer, звичайні АНО чотири, електроди УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять тройка, АНО чотири теж тройка, і наплавочні електроди Т шістсот двадцять, у мене п'ятерка, є декілька електродів. Тому, маючи ці невеликий е, асортимент, ми спробуємо все ж таки е, заміряти твердість наплавленого шару. Для чого які електроди використовуються? Ну, спеціалізовані електроди Т шістсот двадцять використовуються на деталях, де великий абразивний знос, але помірні навантаження, помірні ударні навантаження. Наприклад, це, ну, наприклад, зірки на ведучі зірки на комбайнах К Д Р шість в марганецьких шахтах. Коли вони знашуються, наплавляють такими електродами. Якщо їх нема на шахті, то буває наплавляють електродами УОНІ. Вони теж трошки гірше по твердості, але теж, як нема спеціалізованих електродів, використовують електроди УОНІ. Або якщо треба е, геометричні параметри деталі е, восстановити, то використовують УОНІ і рідше звичайні зварювальні електроди. Наприклад, якась деталь в якомусь місці протерлася, там не потрібні великі, немає великих навантажень, не, немає е, якихось е, особливих вимог до твердості наплавленого матеріалу, тому наплавляють звичайними зварювальними електродами. Таке теж буває. Як ми будемо проводити наші дослідження? У нас ми візьмемо зразок матеріалу, ложимо на металеву плиту, ставимо керно, примірюємося. Отаким чином примірились. Піднімаємо молоток, він під своєю вагою падає, робить, е, закернює е, отвір, і діаметр цього маленького отвору ми заміряємо і можемо судити, наскільки твердий матеріал. Звісно, було б краще, якби б у нас були верстати, спеціальні прибори для вимірювання твердості, хоч по якомусь із методів, по Роквеллу, по Вікерсу або по Брінелю, але в нас такого нема, тому у нас буде не абсолютне вимірювання, а відносне. Тобто ми будемо бачити, який матеріал, який часть зразка твердіша, яка менш тверда за діаметром отвору конусу. Перше дослідження – це звичайна сталь, де не було, не відбувалося наплавлення. Ставимо наш зразок, беремо керно, прицілюємося, піднімаємо молот в вертикальне положення і пускаємо. Трошки невдалий опит. Ще раз спробуємо. О, оце вдалий. Так. Беремо, чим ми будемо виміряти? Ми вимірюємо е, звичайним штангенциркулем. Беремо, вимірюємо діаметр цього отвору три міліметри. Записуємо в нашу табличку. Наступне дослідження – це електрод АНО чотири. Беремо штангенциркуль, вимірюємо. Вже тут діаметр трошки менший. два міліметри, дві цілих чотири десятих міліметри. Записали. Наступний е, дослід. Електроди УОНІ. два міліметри. Записуємо. два міліметри діаметр конуса. І наплавлювальні електроди Т шістсот двадцять. Прицілюємося.
Так, трошки невдало. Зараз ще раз зробимо. Так, замірюємо. Діаметр конусу одна ціла шість десятих міліметра. одна ціла шість десятих міліметра. Тобто, якщо звичайна сталь не оброблено, діаметр цього конусу, е, осна-, е, ну, воронки, скажімо так, е, діаметр три міліметри, електроди АНО чотири діаметр, е, дві цілих чотири десятих, електроди УОНІ діаметр два міліметри і наплавлювальні електроди Т шістсот двадцять, діаметр цього конуса одна ціла шість десятих міліметра. Слід зазначити, що якщо, е, виконати термообробку, то цей наплавлювальний шар електродів Т шістсот двадцять твердість буде більша. Е, на електродах АНО і на електродах УОНІ майже не зміниться твердість. Е, пару слов про те, як я зробив зразки. Я взяв звичайну пластину, наварив, е, сразу пла-, пла-, площадку наварив електродами АНО чотири, потім електродами УОНІ, потім електродами Т шістсот двадцять. Тобто площадка з кожним, е, разом була більш прогріта. Це по-перше. По-друге, я взяв шліфувальний круг, е, на ш-, кутовій шліфувальній машині. Прошліфував, з-, з-, спочатку прошліфував, е, зварювальні шви кругом, е, шліфувальним, тоді, е, кругом шліфувальним, який складається з, е, наждачної бумаги. Тобто зразок получився, е, гладким, майже як зеркало. Фото я теж вам скину цього зразка. Тепер як робити лабораторну роботу. Ви передивитесь це відео. Е, якщо у вас є вдома майстерня, можете повторити цей дослід. Якщо нема, то тоді просто передивіться. Якщо навіть будете повторяти, то, е, бажано, не бажано, а це така вимога, е, дотримуйтесь правил безпеки.
От, я вам в матеріалах в Тімсі і в Телеграмі скидую зразок лабораторної роботи. Ви заповнюєте у себе на окремому листочку лабораторну роботу, пишете, заповнюєте журнал, не, не журнал, а табличку в цій лабораторній роботі з тими діаметрами, які ми тут визначили. І е, здасте мені в вигляді фотографії, а й коли буде можливість, принесете всі лабораторні, контрольні, здасте особисто. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.